Ранкова атака ворога, як Луцьк оговтується від обстрілу. Енергетики ліквідовують наслідки аварійних вимкнень, коли впораються. В обласному центрі почали діяти пункти незламності.
Росіяни сьогодні вдосвіта здійснили масований ракетний обстріл України. Знаємо, що 15 областей постраждало, на жаль, серед них і Волинь. Росіяни завдавали атаку різними видами озброєння. Це безпілотники, крилаті ракети та кинджали. Знаємо, що повітряна тривога тривала близько 5 годин. Щодо Луцька, знаємо, що постраждало два будинки багатоквартирних і один об'єкт критичної інфраструктури. Станом на зараз одна людина загинула і п'ятеро травмованих. Ми перебуваємо зараз неподалік одного із будинків. Знаємо, що нині там відбувається розбір завалів. Василь понад 50 років мешкає у будинку, який цього ранку постраждав через ворожий обстріл.
Уламки шахеду з усіх ознак.
Пошкоджена місцева п'ятипід'їздна хрущівка, споруджена 1975 року. Під'їзд чоловіка не зазнав пошкоджень, однак він добре чув, що сталося.
Зруйнований третій під'їзд. На дах упали уламки шахеду з усіх ознак.
Що вдалося зібрати, хто встиг вийти з вами з будинку?
А рідна матір вийшла.
За плечима чоловіка єдине, що взяв з собою – тривожний рюкзак з документами. Поруч на візку 86-річна мати, яку ДСНСники винесли. Як летів на будинок ворожий боєприпас, бачила і сусідка Марина.
Я пішла якраз в магазин, вийшла, але я бачила, як летів шахед, і він летів сюди, прямо в цю сторону. Потім вже, як оце пролунав вибух, то вже тоді ми спустилися в підвал. Там сиділи, бо і далі надалі були вибухи.
Приліт у будинок стався близько 8:30 ранку. У цю пору люди йшли на роботу, готували сніданок. Більшість, попри оголошену тривогу, не перебували в укритті. На місце події одразу виїхали рятувальники, пожежники, кільканадцять машин екстреної швидкої допомоги, влада області та міста.
Зі всіма службами відповідними перебуваємо на місці прильоту. Співробітники МНС займаються. Зараз йде розчищення завалів та переселення людей.
В усіх школах і в усіх садочках є пункти незламності укриття, де можна зарядити телефон, інші гаджети, є вода, є інтернет і так далі.
Все працює.
Тому працюємо максимально активно. Розгорнуто намет ДСНС поруч з будинком, де також будуть наші працівники надавати консультації щодо поселення, щодо подальших дій для людей.
Центр, у який можна звертатися, діє і в департаменті соцполітики. Відомо, що від вибухової хвилі у цьому і ближніх будинках постраждало щонайменше 9 під'їздів. Це будинки навпроти і поруч.
Так, на нашої квартири вікно. У мене ще шок ще не пройшов. Була в квартирі, чула і хлопки, і вибухи, і бачила горящу ту кулю, яка летіла, але я вже впала на землю, ну, щоб я розуміла, що це десь вже в наш район летить. Ну все, в нас, слава Богу, в квартирі тільки от рішотки полетіли, але в сусідів і вікна. І особливо постраждали там нижні поверха.
Оглядати пошкодження нижніх поверхів будинку йдемо з Володимиром Сладою, якого зустріли біля під'їзду. У квартирі все засипане склом та уламками цегли, яку принесла вибухова хвиля.
Вибуховою хвилею просто скинуло з ліжка.
І спасло нас те, що були жалюзі, і жалюзі пошкоджені склом. Це не прилетіло в ліжко. Ну так. Шок, шок до сих пор.
Шок і хвилювання й у сусідів. Вікна без рам, вазони на підлозі. Жінка каже, сина та родича врятувало те, що лягли спати головами в інший бік.
Це щастя, що я їм постелила сюди, що на них не впало це вікно.
Оце вікно вилетіло повністю. Я його просто поставив тут. Всі вазони, якби завжди ми спали в цю сторону, а то
В цю сторону. А я їх положила туди.
Жінка працює у дитячій обласній лікарні, яку від пошкоджень врятували відчинені вікна.
Я чула цей вибух сюди, до лікарні, і був іще наступний вибух, і ще один вибух. То в нас, ми повідкривали всі вікна, то в нас просто хвиля якби минула, приміщення дребежало, але вікон не було, але штукатурка і плінтуса полетіли скрізь по кабінетах.
Люди, квартири яких пошкоджені, звертаються до пункту надання допомоги, який працює неподалік на місці розбору завалів.
Вже дружина пішла писати заяви, типу, за це, ну, якось що воно має бути. Компенсація чи як, чи, не знаю.
До міської ради чи до...
Ну, кажуть, що облаштували пункт, там, де звернення зараз всі пишуть, всі звертаються туди.
Де будуть мешкати люди? Зі зруйнованого будинку їм поки не повідомляли.
Будемо бачити від того, що буде далі. Чи пустять, чи не пустять, чи що там як.
Що встигли зібрати в рюкзак? Я бачу, у вас рюкзак є.
Ну, такі тривожна сумочка. Документи, все.
Цього ранку ворог обстріляв ще й інший будинок та об'єкт інфраструктури в Луцьку. У місті досі перекриті вулиці, відновлюють воду та електропостачання. І в цей час, як в епіцентрі вибуху працює техніка, у вікнах, які не зазнали пошкоджень, стоять ікони. СБУ вже розпочала кримінальні провадження за фактом обстрілів. Ворог вкотре порушив звичаї війни, обстріляв цивільний сектор та об'єкти критичної інфраструктури Волині. Ірина Кудря, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.
Поліція документує наслідки ворожої масованої атаки у Луцьку. Розслідування воєнного злочину здійснює управління СБУ в області. Працюють на місцях влучення. Через обстріл пошкоджені два житлових будинки і майно людей. Вибухотехніки вже обстежили прилеглу територію. Вибухонебезпечних предметів не виявлено. Наразі розгорнуто координаційний штаб допомоги. Постраждалі можуть звернутися за номером 050 55 76 758. Також громадяни можуть звертатись з відповідними заявами про пошкодження майна на лінію 102.
Приймаються заяви від громадян, які постраждали внаслідок російської агресії.
Працівники поліції нададуть вичерпну інформацію про алгоритм дій. Допомогу надають і поліцейські психологи.
Поблизу багатоквартирного будинку у Луцьку, який постраждав через обстріл, відкрили пункт незламності. Луцька влада також організувала гарячу лінію в департаменті соцполітики. Тут консультують у питаннях відселення щодо харчування та нагальних побутових питань. Повідомили, що й у школах міста в укриттях працюють пункти незламності, де є електроенергія від дизель-генератора та інтернет. Також пункти незламності працюють в старостатах старостинських округів громади. По всій області через обстріли російських окупантів аварійні вимкнення. Нині частково без електропостачання Луцький, Ковельський, Камінь-Каширський райони, міста Луцьк і Ковель. Волинські енергетики обіцяють поновити світло до 17-ї години. Служби Волиньобленерго працюють над якнайшвидшим відновленням. Першочергово забезпечують електрикою об'єкти критичної інфраструктури – лікарні, військові об'єкти, каналізаційно-насосні станції, водозабори, районні котельні, базові вишки зв'язку. Тим часом комунальні служби задіюють генератори, щоб відновити електропостачання. Ситуація біля кордону з Білоруссю станом на 26 серпня залишається незмінною та контрольованою. Речник Держприкордонслужби Андрій Демченко, пише «Українська правда», повідомив, перекидання військових сил та техніки не зафіксовано. Повністю контролюють кордон Сили оборони України, прикордонники, Збройні сили, Нацгвардія. Якихось нестандартних ситуацій поблизу держрубежу не виявили. За тим, що відбувається в глибині території Білорусі, активно стежать підрозділи розвідки. Також офіцер Демченко наголосив, що станом на 26 серпня Росія на території Білорусі не має достатнього угрупування, які б вона могла задіяти для нового вторгнення в Україну з цього напрямку.